По поводу грошей Мельника. Ви сказали, в п'ятницю буде підписаний договір.
Да. Вчора, не в п'ятницю, в четвер. Вчора був підписаний договір.
Є він вже згоден до грошей виділити?
Да. І звертайтесь до нього.
Як до нього?
Ну як?
Він сказав, з головою буде спілкуватися тільки.
Підождіть, виділяє гроші хто? Давайте йому документи на бронежилет, на каски, на що це саме. І він проплатить.
Так я ж вам дав на розрахунковий той номер карточки.
Ні, підождіть.
Куди.
Дається, наприклад, рахунок фактура, де прописано, нехай так прописано, де прописана ціна, кількість і предмети.
Ми розмовляли, я з ним розмовляв у вас при вас, що він сказав, йому все одно, куди перераховувати і яким чином гроші.
Ну.
Я вам дав
Не, чорного ринка не буде, Олег. Буде все згідно чинного законодавства.
Він сказав, що Що йому все одно.
Вам ясно? Згідно чинного законодавства все буде зроблено. Давайте документи.
Я вам дав розрахунковий рахунок. Що ще надо?
Так нащо мені?
А кому?
Йому віддайте.
Тепер я должен, чи ми должны всі
Да, ви в штабі должны вирішити.
всім штабом ганяться за ним?
Да, Ні, не запросите його. Запросимо. Сьогодні засідання штабу, запросимо Мельника.
Сюди.
Да.
Хорошо, на 6 часов вечора.
Отлично, дивись, нормально.
Я вже давно казав, що його треба пригласити.
Все.